Я нічого не маю проти сотені.
Ти мене пере... Дай я з закінчу. Дивись. Ти кажеш
Не треба?
Ти закінчити не можеш, я так бачу.
взагалі. Може, може. Ми з ним люди давно знайомі.
Да, ну так от уже ж
Якщо ти не будеш нас перебивати.
Как, як не остановить бегущего сезона, так и не остановить поющего Кобзона.
всі люди є. Да, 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 да. Ти, ви, ви...
Да, це ми знаємо.
Коротше, або ми знаходимо конструктив.
Люстрація.
Ні.
Люстрацію, віж, ти навіть запам'ятав вже.
Продовжуйте свою думку, мені стало цікаво.
Данилюк вже запам'ятав. Коротше, дивись, е, це серйозне питання, бо багато людей.
Так а що тобі, Данилюк?
Це не ідеальний суд.
Серйозне яке питання?
Бачиш, мені слово не дають сказати.
Громадські ради.
Ну, Наталя, захисти мене.
Та Я питаю, ну. Я втратив просто.
Завтра 8 березня.
Слухаємо, ми, ми слухаємо вашу думку до кінця.
Захисти мене від терориста. Ми ж терористи.
Продовжуйте.
Е, якщо ми не зробимо зараз, е, це може деградувати в такі, е, я не знаю, гниле місце.
А як ти зробив? Як ти пропонуєш зробити?
Я кажу, щоб ми подумали.
Раду вибрати знову.
Бо коли я кажу тему, мені відразу пропонуєш.
Ні, окей.
Я пропоную, ти починаєш знаходити.
Так я ж запропонував.
Це, це не можна, це не можна, це не можна.
Я сказав, що, ра- що сотня, якщо це здорові сотні, ну є,
Саня, ти бачив сотні
Ні, ні.
от є колектив, от ми сидимо.
взагалі?
Якщо з цього колектива хтось буде творити.
Питання, якщо це здоровий колектив.
Ну, Ігор, Ігор.
Ти знаєш стан сотень?
А якщо не здорова, то ті сотні не потрібні, якщо вона не здорова.
Ще раз я кажу, сотні дуже різні. Я тобі кажу, вони різні. І ніхто їх не контролював.
Мені на даний момент після цього всього, що було.
О, правда?
Ну, звичайно.
Ніхто не займався якісним складом сотень, професійним якісним складом.
Самі по собі, самі по собі якось складати.
Так.
Там інші, там багато різних людей. Тому якщо на самотьок це пустити, це може погано закінчити.
Це однозначно. Але ти, ти мішаєш.
Слава Богу.
Ні. Ти мішаєш все о, в одне.
Я не мішаю.
Ти міш... Ні. До речі, те, що я кажу про просвітництво, це приблизно те, про що кажеш ти.
А ви не даєте мені сказати про просвітництво.
Ні.
Може я повернусь до.
Ну, ні, давай вже ми поговоримо теж трохи.
Люди настільки вже просунуті, вони приходять.
І, Ігор.
В нас така ідеологія, ті націоналісти, кажуть, в нас там Сциборський. Говорити на рівні просвіти з ними без. Ну абсолютно не потрібно.
Чекай.
А мені львів'янина
Просвіт, слово про.
По варіантам.
Ігор, чекай.
Підійдеш четвертий, звичайно.
Націоналісти це які то такі не?
Чекай, слово, слово просвіта д- досить багатогранне.
Бачиш? З ними треба говорити.
Я кажу, що я не хочу просто ту роботу, яку я пропоную, називати пропагандою, агітацією, бо це не є пропаганда чи агітація. Потрібно підвищувати рівень людей для того.
Вони вважають, що вони дуже високого рівня.
Супер.
Хто вони?
У них є, у них є
Люди, люди.
То люди ж різні.
революційна свідомість.
Люди різні, але всі вважають, що рівень їх дуже високий.
Да?
Ну так як ти тоді? Ну
Так от, ні,
Так я
ти, ти сам собі
чекай,
кажу, що я їх.
про- протирічиш.
чекай, о, о, ось до нас підходила людина з дуже високим рівнем, з газетою Вісті і запропонувала, і, і казала, що ні,
Ні-ні-ні, я закину. Да, да. Газета правда.
Вісті.
ні, ні, Нема чого сидіти біля діжки, треба рятувати Крим. Але на пропозицію поїхати в Крим людина відмовилась, да? Так ти вважаєш, що вона є свідомою?
Що тут одно до іншого?
Ні.
Дивись.
Тут, тут так само.
Ну,
Ре-
А, а...
і,
реально можна змінити щось лише реальною працею, а не там лекціями якісь. Лекції теж потрібні на якусь окрему тему. Просто розумієш, що таке сотня? Ти приходиш, хлопці, давайте я вас буду просвіщати, так? Чи як?
Ні.
Механізм який? Тому ми робимо не так. Хлопці, в нас є завдання. Контролювати це вони. О, а я? Від вас?
Ну, контролювати у нас всі
ну як?
Ні, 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 ні.
вміють, ти що? Це
Там
Да,
ж не робити.
розписано.
да, піти там.
Я вибачаюсь, тут закон, 996 постанова.
А...
Ну,
Ну, закон, ну, ти,
Ти ж і не читав.
Ігор, я пере...
Це каже юрист.
Ігорьок, ну ти теж багато чого не
Це каже, ну
по- почек- Почекай,
чекав. Ну,
закон.
почекай. Він є...
та закон пройшов, ну, є.
Коли він е, був оприлюднений?
Остання, м, ні, він 10-го, остання редакція 13-го.
Супер. Ну, в 10-му році він вже вийшов, да?
Абсолютно.
Да. А тепер розкажи мені, у нас хоч одна громадська рада при будь-якому о, відомстві, міністерстві працювала?
Одна.
Да, не працювала.
Одна. Ти не знаєш.
Яка?
Одна.
Так вона не працювала теж.
Міністерство. Е,
Внутрішніх справ не працювала.
М.
А що при чому? Була ж там громадська рада?
чого мене перебивають таку?
Була наша знайомий спільний був.
Да.
У нас працював Львівській області реально.
Одна. Медицина.
Ми говоримо про міністерство.
Там, де був усі нинішні міністри.
А і чим відрізняється міністерство від е, обласного рівня?
А воно якось, знаєш, все одно, якщо згадати діяння Раїси Васильівни
То саме міністерство, але на рівні області.
Дивись.
і їх тендерних
Принцип той самий роботи.
Я
комітетів,
Абсолютно точно.
згоден, але розумієш, коли люди переводиться це все в ситуацію, що хтось прийшов і від когось вимагає, не
Абсолютно точно. Влада зараз змінилась. Вона каже, ми будемо чути народ. І от зараз ми про це узнаємо. Ясно?
ну дай Боже.
Ми хочемо виконати закон і подивимось, як вони його будуть виконувати.
розуміючи взагалі потоки, як воно що.
Ті не хотіли.
Розумієш, ну знову ж для чого мета створення ради?
А зараз ми подивимось, це тест.
Контролювати що?
І перевірка цієї сотні.
Окей, а якщо буде негативний результат
Добре, ви контролюєте
Ми не
цього тесту?
механізм.
контролюємо, ми допомагаємо.
Ви тим більше, ну що значить допомагати контролювати?
Ні, так ти ж сказав контролювати.
Це одно і те саме.
Окей, а т- тепер скажи мені, будь ласка, якщо буде негативний результат цього тесту,
Це наша влада, ми їй допомагаємо. Тоді ми їх порвемо за, за допомогою і четвертої сотні, і Майдану, і телеканалу НТВ. У вівторок ми почнемо цей механізм.
Ну.
Ой, ти
З'ясовувати.
Та там
недавно мені пропонував приїхати на Львів і таки вже постаратись не будувати барикади, а тут ти знову ж розказуєш, що е, силовий, що е, тиск і контроль.
Хто сказав про барикади? Я сказав силовий.
Ні, ну якщо ви
Я сказав
не
збираєте, чекай,
універсальний.
а
якщо ви
порвемо.
рвати ми будемо їх
збираєтеся рвати, це є силовий
Я сказав і
інформаційно,
контроль.
сотня, і інформаційно, і як хочеш.
Ну так якщо є сотня, це якщо ви зайшли сотнею і вони вас вже бояться, просто значить це є
Ні, ну господи, це математика.
Ну вони зараз візьмуть,
силовий контроль.
Людина повинна ширше бути.
наймуть свою сотню. В Києві зараз сотень тут ходить.
Та ми не будемо.
Я чую, сотня якась е, чорна сотня, бігають десь там, ще яка сотня.
Це не зводиться до сотні. Я ще раз кажу. Я ще раз кажу. І це каже юрист. Дивись, якщо люди, Саня,
Ні, ну прийде їхня сотня, Ігор, ну це,
Ми ж якраз вийшли з
що він кричить?
це вже ну бардак.
Що він
юридичного поля.
Ну, то...
постійно кричиш.
Ми ж Вийшли з правового поля, ми війшли в
Ти ж юрист.
Ну який юрист,
анархію.
Можна я відповім?
так і що? Ну, ну так а ти не юрист, ти просто все зводиш уже до бардака, вибач мене.
Можна я відповім?
Ну да, ну от, ну, ну закон про що, ти його читав?
Я довожу. Я кажу, є закон, діючий.
Ну що там написано в законі?
Я його читав в 10-му році. О, я тобі раз хочу сказати, ти мені не даєш.
Ну, да, ну не треба, ну ти, я все розумію, що ти говориш. Ти мені сказав, що громадська рада, що ти йдеш в громадську раду, приходиш туди
Як ти можеш розуміти, як ти мене ка- не даєш сказати? Так. Я?
Ні. Він спри- сприяє приходу професіоналів в громадську раду.
людей і говориш, що треба. Ну, я тебе
Так.
Да.
спитав, де список професіоналів, яких ти мав лобіювати до громадської ради?
Я нічого не буду лобіювати.
Списку немає.
Вони туди заход. Вони туди зайдуть з вівторка.
Ну де він? Подожди, ну ви, коли, Ігор,
Санечка, можна я закінчу?
Який механізм?
Ігор, подожди, коли ти говориш, що це, ма- от ти почав читати, повноважені Майданом, от сидить Богдан на Майдані, я сиджу на Майдані, я не вповноважував, наприклад, ваш список чи ваш іти, йти туди.
Що тут? Так, так.
Тому треба завжди бути коректним, що ми прийняли рішення четвертою сотнею піти, а не говорити, розумієш, коли, коли загаль...
Ні. Я прочитав документ, ти мене не чуєш. Це ініціативна група.
І, Ігор, Ігор, подожди.
Хорошо. Яка складається з пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Да.
Да.
Не треба прикриватися, завжди треба бути коректним.
Яка, яка відповідає на запит міністра, який просить представників Майдану.
Чим прикриваєте?
О, бачиш, от він там був міністерство. Коротше, Сань.
Чим прикриваєте? Ви політичні, ударили.
Послухай, послухай. Да ні, він не ударив.
Що?
Ви з удару, ні?
Ні.
Друже, давай не будемо, бо входить ту саму воду.
Не лізь. Ні. Все нормально. Саня, ти давиш просто як терорист нас, а ми мирні люди. Дивись, є закон, є нова влада.
М.
Вона каже, ми виконуємо закон. Якщо вона не буде виконувати, ми про це узнаємо на, на наступному тижні. Ти побачиш список наш. Ти хочеш зайдеш туди.
Наш, на, наш список.
Ти хочеш допомогти? Наш список, який буде.
Да. Питання все в тому, що треба, я ж говорю, що, е, наприклад, от ми сідаємо з Санєю, да, і вирішуємо, що ми от складаємо список яке, якогось вузькопрофільного цього.
Саня, якщо ти хочеш.
Два.
Сашко, давай виберемо теж якесь міністерство.
Да, да,
Так
І буде.
Туди
ми ж так і пропонуємо.
да. І я назвем сотню,
Супер.
Так,
Так ми ж вам і
візьмемо і підемо.
так. Йдемо сотню,
пропонуємо це зробити.
Супер.
йдемо туди, так?
Да, да, да.
Бодя, і буде як в тому анекдоті.
Я тільки подумати, який корисний.
Буде пан кримінал, пан Говняш чи курви і я.
О! Так вам же треба це зробити. Ми ж все просто перший крок зробили.
Де, що нам треба зробити?
Те, що ми зробили.
Так, давай оберемо собі міністерство в кінці кінців. Зовнішньої торгівлі є?
Якщо ви не хочете нічого робити, то ви нічого і не робіть.
Чи
Якщо ми хочемо, то ми і робимо.
Ні.
Відповідаючи на е, те, що з- на звернення міністра, хлопці, допоможіть.
Ну, подожди, можна я запитання задам? От, наприклад, ти даєш список спеціалістів. Всі спеціалісти в Міністерстві топлива і енергетики працювали на відомих схемах.
Ще раз, я кажу, це незалежні будуть.
Бакаявниці, подожди, ні, подожди.
Не подожди.
О, Ні, не подожди, ні, ні, дай, дай мені сказати, почекай.
Не подожди, а ми ж своїх поставимо. Ну початок неправильний.
Ти береш спеціалістів, ти ж не гарантуєш, що ці спеціалісти не можуть бути корумповані.
А хто тобі сказав, що ми не будемо їх рішити?
А як ти можеш їх проконтролювати?
Санечка, побачиш.
люстрація?
Як побачиш?
Побачиш.
Ну я тебе питаю.
Ти хочеш, щоб я ту годину тобі розповів?
Ні, скажи мені, як ти проконтролюєш вузьких
Ні.
Прийняття.
спеціалістів, якщо ти не маєш уявлення про схеми, як ти можеш проконтролювати?
Це ти не маєш уявлення про схему, яку ми пропонуємо.
А ти маєш схеми, а ти маєш уявлення про схеми, які відпрацьовувались в Міністерстві топлива і енергетики?
Ні схема. Ти не розумієш, як приймаються рішення.
Да, а ти розумієш, ти спеціаліст по Міністерству топлива і енергетиці.
Не я розумію, спеціалісти. Навіть анонім.
Так, а, так я тебе питаю, як ти можеш сказати, що ці спеціалісти не будуть корумповані?
Не я. Саня, ще раз тобі.
А хто?
Що таке метод експертних оцінок, ти знаєш?
Ну, ну.
Є багато методів контролю.
Ну ти ж, ти ж, ти ж даєш громадську раду
Що є? Я даю громадську раду кошт.
з переліком.
Кошт. Тому що на сьогодні це єдиний механізм контролю.
Та це не єдиний
Закон.
Ні,
механізм.
Ну, розкажеш мені про інший механізм.
насправді. Я...
Ну, подождіть, добре, ми дивимося, давайте дивимося на Європейський Союз,
Ну, ну ми говорили про це.
Європейський.
де люди відпрацьовані вже схеми десятиріччями. Там є громадські ради при, мі- при вузькопрофільних міністерствах.
Там є громадські є наглядові ря- навіть в банках, навіть в різних.
Ну я не чув такого, чесно скажу. Що?
Ні, ти чекай, наглядова
Є все.
Це, це вже.
рада банку.
Це зовсім інша річ.
Це ого, це наглядова рада я- як з найбільших акціонерів, трима, які наглядають, як працює
Ні, вибачай. А
Це приватний.
найнятий їми персонал.
ви взагалі знаєте, звідки взялась 996 постанова? Це була вимога європейська. Тобто там ті ж механізми контролю громадськості.
Ні, ні, подожди, ти мені назви зараз, от ти спеціаліст по цьому.
От що?
Назви мені конкретно країни, де є громадські ради при
Я не спеціаліст. Саня, я не буду займати. Я не спеціаліст.
Окей.
Я тобі кажу, що 996 перед цим була 13.02 при Тимошенко.
міністерстві, при міністерствах. Ні, назви мені країни. Країни назви.
Вона гірша була постанова, а зараз краще.
Ну ясно, при Тимошенко було гірше.
Ні, я тобі ще кажу.
Ну ясно. І, Ігор, ну, кре...
Те, бу- це була 2000, вона була гірша, взагалі не працювала. А при Азарові написано було краще, але вони її нейтралізували.
Дру, дру, друзі, я скажу одне, я можу сказати тобі, коли було таке приблизна ситуація. Це було після 17-го року, коли приходила рада солдатів і матросів і робили
Аврори.
Це називається народний контроль, про який я книжку, вона лежить в мене в сумці.
переатестацію. Так, ти це.
Може його показати?
Ні, ну так же ж, ну так же ж було в історії таке.
Я достану там де- декрет про робочий контроль. Я, я напо... ти,
Правильно.
Я, до речі, не знаю, в
про- ти не був на прошлому.
І що? І до речі, сьогодні було сказано, поки не залучили фахівців
якому з тих документів вказано, що є така от е, е, структура, як сотня, яка крім
О!
царських, нічого не, не
журналістів, там е, громадськості і
А я ж
працювало.
прочее,
прошу.
Ну.
має право прийти і там десь комусь щось там сказати.
А я сто разів казав, кухарки не можуть управляти.
Ну, да, ну, ну,
Своїми методами.
Бухарин сказав на Ленінській, що
про, про,
Але у нас.
біля кожного потреба, с- пот- потрібно ставити комісар.
Так.
Да, да,
Розумієш, там
О,
да, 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 да.
контроль за контролем.
так і ми 70 років жили, при
І, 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 Ігор.
Так.
кожному стояв комісар.
Бачиш, ми ж розуміємо проблему.
І, Ігор, дивись, от і, і, і,
А ні, так а я не хочу, щоб при, біля кожного стояв комісар.
Ще раз кажу, а що робити сьогодні?
і, Ігор, Ігорьок, Ігорьок, дивися, Ігорьок, дивись.
На вибори йти.
Ігор, Ігор, дивись.
Вибори само.
От ми, от тільки що ти говорив, щоб ми не переводили смішну о, с- організацію сотень.
Міністерство повинні працювати вже сьогодні.
Щоб не переводили в смішні речі. І в принципі, коли четверта сотня йде до міністерства з вимогою до міністра.
Не четверте, це представники Майдану.
Не важливо, представники не тільки четверта, і декілька
Остап, яка у вас як
Да, добре, добре,
організацій.
ви зовут?
подождіть. Я назву один приклад. Дивіться, от
Чекай, чекай, він
П'ята сотня.
Два дні назад, два дні назад, на Львівській площі е, хтось попросив із сотні приватні люди, які в 2010 році купили за 360 тисяч гривень там, 200 квадратних метрів в- на Львівській площі е, м, е, ж- м, житла. Потім е, при Януковичі все-таки було визнано недійсним і повернуто в комунальну власність і надано Міністерству юстиції. І тут четверта сотня, не четверта сотня, вибачте, одна із сотень приходить туди і виселяє, викидує Міністерство юстиції і заводить цих е, м, людей, які були незаконно, скажімо так, бо за 360 тисяч гривень це нереальна власність метрів тоді була на той момент. І вона заводить, мотивуючи це, що от у нас є документи, от ми справедливість.
Справедливість ми відновили?
Я сказав, що сотні перетворюються в банк. Може.
Можуть.
Тому, тому я говорю, що коли і, і, тому я говорю, що коли говорити про те, що от ми там представники Майдану і ми йдемо туди, то треба дуже обережно і думати.
Про це я запитав, а ви починаєте кричати. Це мені
І не да, тобі говорю, так як ти сьогодні ходив,
Саня, ще раз. Я 85 раз кажу, ти не чуєш мене.
Постанова номер 996.
Звернення міністра.
то це міністр звернувся до четвертої сотні, що вона прийшла, заблокувала міністерство.
Ні, до всіх.
Розпорядження по міністерству. Ось воно лежить.
Так а яке відношення от ви мали до розпорядження по міністерству?
А розповідаю далі. Якщо ніхто на Майдані не хоче, знову не задає питання і не дає відповісти.
Добре, давай вже цю, цю справу, бо ми почали. Да, я вже, да.
Це звичайна практика терористів <laughs> та демагогів.
Практика. Да.
Міністр звернувся до міністерства.
Я зро- давай вже від цього відійдемо. У нас була.
І ми використали цю можливість.
Да, да, ми вже втомилися слухати про.
Ну ти такий втомлений, ти розумієш, тобі не
Втомлений.
Ні, ти знаєш, я, я...
подобається це. Я ніякого конкретної.
Мені не подобається анархія і.
Анархія?
Ір.
Да.
Яка? В чому?
Ну як в чому? Коли люди, якась певна частина говорить,
Ми використали 990. Це ініціативна група.
996 постанову.
90-96 говорять, що от ми з Майдану.
Можеш, можеш
Чекайте.
Цікавить тільки одне, пит- одне
підписатися теж тут.
Да.
питання мене цікавить.
Да я не можу, я підписуватися від Майдана ніколи не буду.
Ну,